Добрий день! Сьогодні у нас з вами практична робота номер 6, і ми з вами будемо знайомитися з винесенням межового знака способом створів з оцінкою точності. Метою даної роботи є підготовка геодезичних даних для винесення межового знаку способом створів. І друге завдання – це буде оцінка точності винесення точки способом створів. Що у нас з вами дано в якості вихідних даних? В якості вихідних даних нам з вами задані координати пунктів полігонометрії і проєктної точки С, які розташовані в таблиці 6.1. Також на даному слайді ви можете собі їх записати. Координати X і Y трьох точок. І тут наведені, ну, це обрізана таблиця, в методичних вказівках цих даних набагато більше. Так, і тепер, що потрібно зробити з цими вихідними даними? Необхідно виконати аналітичний розрахунок елементів для винесення точки способом, ми будемо лінійних створів застосовувати для даного завдання, але познайомимося і зі способом створів також. І далі ми будемо визначати оцінку робити точності положення точки С способом створів. Ну і в якості вже результату необхідно побудувати розмічувальне креслення для виносу точки С в натуру способом створів. Ось у нас з вами такі схеми є. Трішечки інформації хочу вам надати. Способи створів та лінійних створів широко застосовуються для винесення в натуру основних точок або осей будівель та споруд, а також при монтажі осей, конструкцій та технологічного обладнання. І ось ми бачимо з вами, що на рисунку 1.10а у нас якраз наведений спосіб створів, а на рисунку 1.10b спосіб лінійних створів. Він простіший, і саме його ми будемо застосовувати з вами. Що стосується положення проєктної точки С в способі створів, це рисуночок А, то визначається його положення цієї точки С на перетині двох створів, які задаються між вихідними пунктами 1, 1 штрих і, відповідно, 2, 2 штрих. Створ 1, 1 штрих задається за допомогою теодоліта, який центрується на вихідному пункті, ну, наприклад, на пункті 1. А далі зорову трубу орієнтують на візирну ціль, яка відцентрована на другому вихідному пункті, ну, наприклад, це пункт 1 штрих, як показано на даній схемі.
Далі, задану проєктну довжину D1 відкладають у створі, фіксують положення точки С і закріпляють. І контролем розміщення якраз буде слугувати відстань D2. Це прив'язка точки нашої С до другого вихідного пункту. Ну, наприклад, до другого пункту, як показано на даній схемі розміщування. І вихідними пунктами є знаки головних або основних осей споруди. Ми з вами будемо застосовувати спосіб лінійних створів. Це рисуночок 1.10b. Що для цього потрібно використати? У нас з вами, знову таки, показую вам вихідні дані. Ми беремо координати точки А і координати точки С, ікси і ігреки. І використовуючи ці координати, ми будемо з вами розраховувати приріст координат дельта Х АС і дельта Y АС. Для чого це нам потрібно? Для того ми будемо з вами шляхом розв'язання оберненої геодезичної задачі знаходити відстань D, це відстань від точки А до точки С, яку ми виносимо з вами в натуру. І далі корінь квадратний дельта Х АС в квадраті плюс дельта Y АС в квадраті. І ось таким чином ми з вами отримаємо шукану відстань D. Ну і потім вже на місцевості ми задаємо створ АБ, і вздовж цього створу ми з вами, <clears throat> вздовж лінії АБ, ми відкладаємо від точки А знайдену відстань D маленька. І потім намічаємо за даним створом точку С. Ось таке в нас завдання. Звісно, що ми можемо з вами і навпаки. Ми можемо використовувати координату точки Б і С і знайти дельта Х БЦ, дельта Y БЦ. І відповідно від точки Б відкласти в протилежному напрямку якусь відстань D', наприклад. Можна і так ще зробити для контроля, і тоді в нас відстань між пунктами А і Б, її ми також можемо з вами проконтролювати і знайти, буде дорівнювати сумі ось таких шуканих відстаней D плюс D'. І це буде, як би мовити, такий додатковий контроль. Тепер, що стосується оцінки точності винесення точки способом лінійних створів. Взагалі, ну, лінійний створ простіше, давайте розпочнемо з способу створу, який більш складний. Значить, середня квадратична помилка створів залежить від помилок побудови першого МЦ1 і другого МЦ2 створів, а також помилки МФ, це помилка фіксації точки в натурі. Ну, звісно, якщо ми будемо лінійний створ, да, використовувати, то у нас з вами <clears throat> буде вже помилка лише одного створу задіяна, а не двох. І ми використовуємо з вами формулу 6.1, І вона наступним чином звучить, да? МЦ в квадраті у нас з вами дорівнює М квадрат створу плюс М квадрат створу номер 2 і плюс М квадрат F, помилка фіксації. І основними помилками при побудові створів є помилки положення вихідних точок, центрування приладів, візування зорової труби на візирну ціль і проєктну точку. Тобто ми маємо з вами формулу, це помилки при побудові створів, формула 6.2, які включають помилку вихідних даних, середня квадратична помилка положення вихідних пунктів, МВих. Далі МЦ – це середня квадратична помилка центрування теодоліта і візирних цілей. МВІС – це середня квадратична помилка візування зорової труби на візирну ціль і на розмічувальну точку. Ну і МФ – це помилка фіксації, як ви вже зрозуміли. Тепер щодо пояснення, да, як нам знайти кожну з цих помилок. Помилки положення вихідних пунктів МВ в квадраті для відкладання створу мають значення тільки у напрямку перпендикулярному створу. Тобто для кожного створу за однією з координат X чи Y ми використовуємо, да, і їхній вплив визначається формулою 6.3. Що таке D маленька? D маленька – це відстань від точки встановлення теодоліту до проєктної точки. S велика – це довжина між вихідними пунктами. І тепер давайте розглянемо сумісний вплив помилок центрування теодоліта та візирних цілей ми можемо виразити формулою 6.4. А для побудов у створі лінійна помилка візування буде визначена за формулою 6.5. Спосіб лінійних створів дозволяє визначати проєктне положення точки С відносно нашого ну, шляхом відкладання визначати проєктне положення точки С, що виноситься в натуру, як показано на рисуночку 1.10b, відповідно шляхом відкладання проєктної відстані D за створом. І давайте тепер розглянемо з вами приклад, конкретний приклад з числами. Так, ось він на цьому слайді наведений. Нам необхідно оцінити точність розміщування проєктного положення точки С способом створів, якщо точка знаходилась посередині обох створів. І тоді приймається, що, наприклад, D – це 100 метрів, і з індексом X це буде 25, MX, MY однакові ці помилки, це буде 5 мм, помилка Є 1 мм і помилка фіксації МФ 1 мм.
І оскільки точка С знаходиться посередині, це наше припущення, то вона в кожному створі має однакові умови. І тому достатньо зробити розрахунок точності лише для одного створу. М вихідне у нас вийшло 3,5. Тепер наступне. За формулою для розрахунку помилки центрування ми з вами отримаємо помилку центрування 0,5 мм. І далі ми знаходимо помилку візування. М-візування 0,5 мм вийшло. І тепер залишилося обчислити загальну помилку розмічування з врахуванням помилком двох створів. МЦ у нас вийшло 5,1 мм. І як невеличкий підсумок, як видно із наведених розрахунків, найбільший вплив на точність положення точки має саме помилка вихідних даних. Тому, коли будете виконувати на практиці цю роботу, звертайте увагу, наскільки стабільні, наскільки надійні у вас вихідні ваші пункти. Я дякую за увагу. На сьогодні це все.